Новий і якісний асфальт замість повного бездоріжжя. Такий результат спільної взаємодії мешканців вулиці Віктора Сулими і місцевої влади. На одній із зустрічей з депутатом Дніпровської міської ради вони озвучили побажання про ремонт дороги. Сьогодні тут на повну кипить робота. Радощів місцевих нема межі. Вони розповідають, такої якісної дороги тут не було ніколи.
десять лет вот ра- никаких работ не проводилось вообще. Это в ужасном. Вызываешь такси или скорую помощь, туда не хотят ехать. Просто были очень большие ухабы, сильные были ухабы. Ну а сейчас, слава богу, можно как по трассе ездить. Мы очень благодарны нашему депутату. Спасибо людям, которые эту дорогу делают. Мы очень долго ждали, чтобы была нормальная проезжая дорога, без всяких ям, без всяких ухаб. Ну и спасибо большое всем.
Дуже добре, дуже добре. З дев'яносто якогось року, як газ проложили, тут були, ну, нормальна була вулиця, ну, а потім таке. Таке сяке воно вийшло. Ну, вона засипана була, ну, асфальту не було. Тобі ж дітям не було де погуляти, не було де покататися, ні на велосипедах, ні на скейтах. Ну, ями по коліна, ями по пояс.
Угу.
Зараз дуже добре, дуже добре.
За наявною інформацією, на цій вулиці заплановано відновити асфальт на двох кілометрах дороги. Загальна площа цього ремонту – десять тисяч квадратних кілометрів.
Виконали вже роботи з холодного фрезерування, влаштували вирівнювачі, вирівнюючий шар з щебенево-піщаної суміші. Тепер перейшли до влаштування шару з гарячого асфальтобетону. Плануємо відремонтувати приблизно дві тисячі триста метрів погонних вулиці цієї і вкласти на цей об'єм близько півтора тисячі тонн асфальтобетону.
Данило проживає на цій вулиці і має власне авто. Чоловік дуже радий цьому ремонту, бо тепер можна спокійно їздити своєю рідною вулицею, не вбиваючи при цьому ходову частину авто.
Звісно, задоволені. Ми довго чекали, поки нам зроблять тут дорогу. А я сам автолюбитель, тому тут раніше дорога була дуже плоха, і зараз ми дійсно, так сказати, сленгом молодіжним кайфуємо, поки тут їздимо. На самому початку вулиці там такі горби, там як була непогода, там завжди була вода, там ні люди не пройдуть, ні машини нормально не проїдуть. Тому зараз це кайф.
Іван живе на сусідній вулиці і їздить на двоколісному транспорті. Тепер по вулиці Сулими він може їздити з повним комфортом.
Що ж раніше? Раніше що було, що оце ось оце ось провулочок. Горб, яма, камінь, горб, яма, камінь. Якщо людина чуть больна, пожничка, або що їздити не можна. А це ж одне удовольствие. Їдеш, рівна дорога.
Що може ще бути лучше, як хороші дороги? Дуже у нас хороша дорога. Спасибо, хто її зробив, хто її робить. Всім спасибо.
Місцевий депутат Олексій Безуглий розповів нам, що ремонт цієї вулиці планувався ще давно.
Це одна із е, найдовших вулиць е, Березанівки, ну таких кілька тут, не тільки передова, да, там, але і вулиця Віктора Сулими достатньо е, довга. Тут погана була якість покриття, е, ну, буквально ми нічого не могли зробити е, самостійно, тому що тут була така суміш зріза, колись асфальта, ну, неможливо було відсипати дорогу. І е, я просив цю ремонт цієї дороги, звертався до департаменту і до мера вже досить давно. Мене і мешканців почули е, цього року і матимемо дуже гарний відрізок дороги, який, ну, розвантажить і основні магістралі.
Також Олексій повідомив, що окрім цієї вулиці, в рамках програми «Місто без околиць» за останній час були виконані і інші ремонти в цьому районі.
Незважаючи на військовий час, ми зробили квадрат, е, такий доріг, обмежений з вулиці Щитової до вулиці Гуртової. Це і провулок Окопний, це і вулиця Мінусинська, і ми відсипали шлаком і тут вулицю Заярську, і провулки, і провулок Передовий. Тобто ми фактично ми зробили цілий квадрат і можемо наступного року рухатися далі. Звичайно, все залежить від того, який стан буде з бюджетом міста, який стан буде з економікою. Я прошу всіх не забувати, що ми живемо в військовий час.
Повністю завершити усі ремонтні роботи по вулиці Віктора Сулими планують до кінця поточного місяця.